Писаночку згинаємо, а ну дивіться, Сергійко, Свята, беремо одну таку писаночку, Юлечко.
Я взяв.
Так, добре, Свята, дивіться тепер на мене. Бачите, і згинаєте посередині, отако.
Оскільки у воєнному стані ми не можемо робити масові заходи, то наше керівництво управління культури вирішило, що ми ці заходи розподілимо у 3 тижні. Тобто у кожному закладі Коломийської громади у цей час відбуваються майстер-класи, відбувається підготовка до Великодніх свят і, власне, до 13-го обласного відкритого фольклорного фестивалю «Писанка».
Тепер одну частинку яєчка, одну половинку, бачите? Мащимо клеєм. Це складається з декількох елементів і склеюється докупи, складає така, виготовляється, виходить писанка 3D, як ми називаємо. Справились, вони дуже молодці, стараються, у них це виходить, вони цього хочуть, щось таке виробляти так руками, це їм дуже подобається. Так, чекай, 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 чекай. Так, де ще одна половинка? Є, так, добре.
Ми робимо самі найрізноманітніші варіанти писанок, які можна уявити, для того, щоб люди розуміли, що достатньо прикласти трошечки творчості і кожен день можна перетворити у свято, додати барв тому дню, зайняти свої ручки і дійсно провести час із користю. Дуже гарно.
Вони молодці, молодці.